Привіт! Сьогодні ми крок за кроком розберемося, як створювати та керувати уроками в системі 7SKY. Це буде така собі детальна інструкція, щоб увесь процес був максимально легким і зрозумілим.
Отже, головне питання – як же швидко та ефективно створити урок на цій платформі? Давайте з'ясуємо.
Перш за все, варто пам'ятати ключову філософію 7SKY. Увесь процес розроблено так, що він був інтуїтивним, тобто все має бути просто та комфортно для кожного, хто з цим працює.
Наш план такий. Спочатку поговоримо про підготовку, потім розглянемо два способи створення уроку, далі подивимося, як наповнити його контентом і наостанок, як керувати вже створеними уроками.
Ну що ж, поїхали. Перший розділ – підготовка. Декілька простих речей на цьому етапі зроблять увесь подальший процес значно-значно плавнішим.
Так от, ключовий момент. Перед початком роботи важливо мати три речі. По-перше, вже має бути сформований розклад на потрібну дату. По-друге, чітко визначені розділ і тема уроку. Ну і по-третє, всі необхідні файли та матеріали вже мають бути під рукою.
А хто взагалі має доступ до цієї функції? Створювати та редагувати уроки в системі 7SKY можуть адміністратор школи, вчитель або т'ютор.
Тепер перейдемо до наступного розділу і подивимось, як це працює на практиці. Існує два різних шляхи, як можна створити урок, і ми зараз обидва розглянемо.
І це, до речі, дуже гнучко. Можна створювати урок прямо з розкладу. Це ідеально для візуального планування, коли потрібно бачити всю картину тижня. А можна через список уроків. Це більше підходить для такої точкової роботи, коли потрібно додати заздалегідь підготовлене заняття на конкретну дату.
Давайте розглянемо перший метод крок за кроком. Процес дуже простий. Заходимо в розклади, обираємо дату та дисципліну, для якої створюємо заняття, і натискаємо відповідну кнопку. Система все зробить автоматично. Другий метод не менш інтуїтивний. Треба перейти в розділ «Уроки», натиснути «Додати урок», заповнити основну інформацію, назву, опис, обрати групу, дисципліну і тему, поставити дату і все. Урок створено.
Отже, каркас уроку готовий. А тепер, мабуть, найцікавіше – наповнення його змістом та інтерактивними елементами. Переходимо до третього розділу.
Платформа пропонує цілий арсенал модулів. Тут можна і текстові сторінки з теорією створювати, і додавати домашні завдання з дедлайнами, і прикріплювати посилання на відеоконференції, завантажувати файли, ділитися корисними ресурсами. Словом, можна побудувати справді комплексне заняття.
І щодо файлів, це чудово ілюструє гнучкість системи. Перелік форматів вражає. Платформа дозволяє завантажувати документи, презентації, PDF-файли, архіви та зображення. Практично будь-який матеріал, що може знадобитися.
І наостанок четвертий розділ. Урок створено, але що як потрібно внести зміни або взагалі його видалити? Давайте розглянемо інструменти керування.
Редагування – це надзвичайно просто. Треба знайти урок, натиснути на три крапки, обрати «Редагувати», і відкриється те саме вікно, що й при створенні. Ніяких сюрпризів, все знайомо і зручно.
З видаленням усе так само легко. Ті ж самі три крапки, але цього разу потрібно обрати опцію «Видалити урок». Декілька кліків, і непотрібне заняття зникає.
Таким чином, увесь цикл роботи з уроком від початкової ідеї до фінального керування побудований навколо ключового принципу 7SKY. Все має бути просто та комфортно.
Отже, тепер, коли всі інструменти зрозуміли, залишається одне питання: з якого модуля варто почати наповнення наступного уроку? Можливо, це буде інтерактивне домашнє завдання чи корисна презентація. Вибір залишається за творчим уроку.